Ця боротьба почалася не вчора. Ми билися століттями. За свободу, за життя, за майбутнє. Нас розстрілювали, катували, забороняли нашу мову, нашу віру. Але ми не зламалися. Ми передавали боротьбу з покоління в покоління і знову брали до рук зброю. Але зараз у нас є шанс покласти край цій боротьбі, щоб більше ніхто не мусив брати меч замість пера, гвинтівку замість іграшки, щоб ця війна була останньою. Ми стали мисливцями за ворогами. Ми б'ємо їх у небі, на землі, в тилу. Хижаки висот – це ті, хто змінює правила війни. Наша зграя захищає Україну з висоти. Ми не дамо їм сховатися. Це не просто війна. Це вирішальна битва за свободу, за майбутнє, за право жити і не передавати цю боротьбу далі. Зараз наш шанс перемогти. Раз і назавжди.